Відеореклама – це формат реклами полягає в використанні відео, яке демонструється на різних платформах, таких як YouTube, соціальні мережі та інші площадки. Відеореклама може бути дуже ефективним інструментом для просування онлайн-курсів. Відео дозволяє створити більш живу інтерактивну взаємодію з потенційними учасниками вашого навчання, показати відмінності вашого курсу від конкурентів та надати більш конкретику про те, яким чином ваш курс може допомогти досягти конкретних цілей. Відеореклама може бути розміщена на різних платформах, таких як YouTube, Facebook, Instagram та інших веб-сайтах, що показують відеоконтент. Важливо створити відео, яке було б привабливим для вашої цільової аудиторії та відображало б ключові переваги вашого курсу. Крім того, важливо пам'ятати про оптимізацію відео для рекламних кампаній, зокрема про відповідний розмір та формат відео, а також про використання правильних ключових слів та тегів для пошуку та просування вашого відео. Як краще створити відеорекламу для вашого курсу? Створення відеореклами для вашого онлайн-курсу може допомогти залучити більше увагу та збільшити ваші продажі. Ось декілька порад, які допоможуть вам краще створити відеорекламу. Складіть сценарій. Перед тим, як розпочати зйомку, складіть детальний сценарій. Розробіть повністю ідею та повідомлення, яке ви хочете передати, і визначте, яка буде структура вашого відео. Розрахуйте час. Відеореклама повинна бути короткою та змістовною. Більше людей не будуть дивитись відео, якщо воно триває більше 30-40 секунд. Використовуйте візуальні ефекти. Візуальні ефекти можуть допомогти залучити увагу глядачів та зробити відео дуже цікавим. Ви можете використовувати елементи анімації, графіки, музику, яскраві кольори та інші ефекти. Розкажіть про переваги вашого курсу. Важливо включити інформацію про переваги та користь вашого курсу. Покажіть, які навички чи знання студент отримає після завершення навчання. Зробіть виклик до дії. Вкажіть глядачам, як вони можуть придбати ваш курс. Заохочуйте їх зареєструватись, підписатись на вашу розсилку або придбати безпосередньо курс. Тестуйте та аналізуйте результати. Після публікації відео реклами варто аналізувати результати кампанії. Ви можете використовувати аналітичні інструменти для відстеження кількості переглядів та вашої конверсії. За допомогою аналізу даних ви можете знайти найбільш ефективні способи реклами вашого курсу.